На Басовому куті купатися не рекомендують. Упродовж двох останніх тижнів спеціалісти обласного центру контролю та профілактики хвороб перевіряли стан води у різних точках. При першому дослідженні виявили відхилення за хімічними показниками, нестачу кисню та неприродню забарвленість, а вже по тому зафіксували перевищення допустимих показників безпеки за мікробіологічними даними.
Завищений індекс лактозокишкових паличок, лактозопозитивних кишкових паличок. Він характеризує загальне мікробне забруднення водойми та зазвичай характеризує антропогенний вплив людини на водойму. Виходить, що цього року, як і в попередні роки, є відхилення від стандарту і за хімічними показниками, і за мікробіологічними.
Як розповіла заступниця директора Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб Олена Гашовська, порівнювати теперішній стан води у Басовому куті з минулорічними показниками зарано, адже вода ще не встигла достатньо прогрітися. Однак громадянам, які все ж наважуються купатися в озері, рекомендують пам'ятати про дотримання елементарних правил гігієни.
Якщо людина має на шкірі подряпини чи садна, то купатися у водоймі не рекомендовано. В будь-якому випадку після купання, купання у водоймі, яка ймовірно забруднена, бажано змити цю воду і обробити рани та подряпини.
Окрім згаданих раніше досліджень, спеціалісти центру здійснили проби води на наявність збудників особливо небезпечних інфекцій. Таких у Басовому куті не виявили, однак з підвищенням температури повітря потенційні ризики зростатимуть. Це, своєю чергою, може призвести до неприємностей.
Якщо ми відвідуємо пляжі, да, де забруднена вода, де забруднений пісок, є ризик отримати такі захворювання, як ентеровірусні інфекції, є ризик отримання вірусних гепатитів, мікозів різних.
Фахівці також перевірили пісок на пляжі Басового кута. З ним, на відміну від води, жодних проблем немає. Попри погіршення загального стану озера, водойма залишається головним місцем відпочинку серед рівнян. Деякі навіть купаються і кажуть, що почувають себе чудово. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.